Обов'язково додивіться відео до кінця. Це про розпилювачі, які вони існують, для чого призначені. Значить, найпростіші розпилювачі садові, домашні, для засобів з нейтральним pH. Вони або голубого кольору, або білого, або салатового, не призначені для агресивних миючих засобів. Ні для лугів, ні для кислот, ні для розчинників. Бувають системою 360, коли перевернули і він працює. Бувають просто. Квазари мають зручні носики, інші розпилювачі не мають зручних носиків, але вони призначені для нейтральних миючих засобів. Наступне, якщо ви використовуєте в своїй роботі розчинники або нафтопродукти, використовуємо, в Айка є свій, в Квазара є свій. Звичайні розпилювачі для нейтральних миючих засобів не витримають довго при роботі з такими речовинами. Ці, відповідно, будуть витримувати довго. Рекомендую їх використовувати, особливо розчинники, котрі, скажімо, використовуються на СТО. І третя категорія — це йде лужні. Лужні розпилювачі призначені для використання з лугами. В харчовій промисловості миття кухонь, якісь там дезінфікуючі засоби бувають лужні з дезінфікуючим ефектом. Так само на СТО чи на якихось хімчистках лужні миючі засоби краще використовувати саме такі розпилювачі, оскільки нейтральні не витримують довго при такій роботі. І третій варіант, котрі можна використовувати, це розпилювачі для кислот. Вони також є різні, як бачите, в когось чорний колір, в когось червоний, в Айка він взагалі стандартний чорно-білий. Є система 360 і в Айка, і в Маролекса, в Квазара є гнучкий носик, є звичайні розпилювачі, це все ви знайдете. Але вони призначені для роботи з кислотами. Кислоти — це те, що має pH від, скажімо, 5 і нижче, навіть від 6 і нижче до нуля, а то й мінус. Звичайно, сильних таких кислот, що мають мінусову pH, воно не витримає, але ви ними і користуватись не будете. Тільки пам'ятайте, що після кожного використання обов'язково промивайте, і так ваші розпилювачі будуть служити довше. Також, в кого є можливість, змащуйте ущільнювачі, і відповідно таким чином ви продовжите термін служби своїх розпилювачів. Всім вдалих робочих днів.